Добрий день, хлопці.
Добре.
Як справи ваші?
Круто.
Це дуже шукали непошкоджене.
Де дві?
Да. Потримати? Працює? Да. Звісно, круті, як новенькі. Огонь!
Угу.
А ти бачиш, як у них зроблено? Кронштейн, добрий день.
Добрий. Що це за кронштейн?
Кронштейн порога. Отак він, да, якось?
Посадка, Виталий тебе скажет, что надо.
Поэтому и нужен, чтобы было форму сделать. А, вот так.
Отак, да? А оця темка нормально стала?
Погано.
Погано ще, да? А чо?
Бо відновлення геометрії задньої частини потребує.
Та ти що?
Да.
А то крило?
Да.
Чи що там, чи лонжерони? <laughs>
Аж Тёма замер, блядь, стоит и на меня смотрит.
А що таке?
Херня тоже такая затасканная, сука.
Ні, Вань, ти не бачив інших просто.
Да я бачу.
Там просто піпець.
Що, може двинь поставити?
Інші це просто, ну, оце, скажімо так, ідеальний стан. Оце. Із того всього, що я передивився.
Это ты понимаешь, я понимаю. А когда я покупаю человеку вот такое, и мне объяснить, рядовому вот так вот пришел, ему говоришь, вот это идеал. Он говорит, вы что, пизда? Где вот это? Она ж подранная цара, вы с мусорки достали ее, блядь.
Да, є так.
Купили за $20, а мне за 200 продаете.
Отак, да.
Точно?
Да.
І це ж воно так, напевно, тримається, оці стопорі, також фіксуються.
Ну, зазорчики стали.
Нормально. Да, наче?
Чтобы был упавший упал.
Ну да, не було ж куди.
Я подрегулировал.
Блін, я ще отак от тримаю пальці за розвал, щоб ми приїхали, сказали, пісічка, сказали.
А не, все будет, я думаю, что окей. Все окей. Визуально там все целое осталось.
А там ще низ треба, да?
Да, то потом. Я сейчас смотрю, что надо тут подтянуть.
Угу. Угу.
Видите? Вот здесь. Подтянуть.
Мені треба Віктор.
Віктор. Віктор!
Це ти йому що, коробку приніс?
Ні, Віктор допоміг, Віктор отримує. Все, дякую. Справа в тому, що цей Вітя, переможець наш, він мені допоміг. Да. Я лошара загубив свій техпаспорт, шукаю, шукаю його, де він є. Вітя дзвонить, каже, приїжджай, знайшли з своєї машини техпаспорт. Тому дуже вдячний. Якраз хлопцям буде.
А Вітя ситий, ти вдячний, а Вітя ситий.
А Вітя дзвонить і каже, а я голодний.
<laughs> Ну, розказуйте. Ні, давайте я розкажу.
Давай.
Вчора купив, правильно, ще одну Tesla Model Y Performance.
Так. Теслу. Красавчик, я тебя поздравляю.
Знаєш, що саме цікаве? У неї ззаді тризуб. На склі.
Ого.
Коротше, їздив чувак. Ну, або українець, або той, що дуже підтримує нашу країну.
Супер.
Ми точно це дізнаємося, коли вона приїде. А що там з нашою?
Чекай малярку.
Я тут ніколи в житті не був.
Да ладно, что ты.
Серйозно?
Да, она тут
О, яка краса. О.
ожидает, пока маляра сейчас там.
Це, коротше, розкажи нам взагалі по процесу далі.
Зараз дивись, зараз ми все вирихтували. Тут, тут. Все вирихтували, підігнали під накладочку, щоб все рівненько.
Угу.
Ну, тут вона не дощолкнута, щоб лишній раз її, ну, не щелкать.
Угу. Угу.
Підігнали все. Зараз маляра, коли скажуть, давайте її сюди, ми розбираємо все це.
Все це знімається.
Все це знімається. Знімається ліхтар, знімається заправочний лючок, знімається бампер, накладочка, двері знімається. Все знімається, маляри вичищають десь отак, як обмальована. Це до біла повністю до метала, для того, щоб шпаклівка була нанесена вже на свіженьке, вичищене, щоб не де там подряпане, все таке, аж до свіжого видирають все.
Угу. Угу. Угу.
Наносять шпаклівочку, тоненький слойчик, вирівнюють всі ці кантички ровненькі, вирівнюють, ґрунтують, чекаємо сутки після ґрунта обов'язково і фарбуємо.
Коротше, я тобі вже казав, повторюся, що люди дуже негативно ставляться до шпакла. Вони кажуть, та тут відро шпакла. Поясни, будь ласка, доступною мовою технологічний процес.
Технологічний процес весь залежить від рихтування. Якщо правильно відрихтована деталь, на ній буде шпаклівки тільки мінімум в таких місцях, як там пори залишаються від спотера, такі місця, як дуже тоненькі ребра, отакі наводяться, все це наводиться шпаклівочкою. Там буде її дуже-дуже тоненький слой, І все.
Ну, тобто це нормально.
Це нормально. В будь-якому випадку, якщо деталь рихтується, вона по-любому шпаклюється, як би ми всі цього хотіли чи не хотіли. Як би вона не була відрихтована суперськи там ідеально, все одно шпаклівка на ній буде. Якийсь там мізер, маляр може наложити всю цю площадь шпакльовку, але її майже всю витерти, він для свого, так сказати, удобства процесу її ложить
Ну, велику пляму, да, таку?
велику площу викладає, йому так легше для того, щоб він там деякі маляри 5 разів шпаклюють одну ту саму деталь. Пошпаклювали, витерли, пошпаклювали, витерли, підшпаклювали, витерли. Якісь маляра кладуть один великий шар шпаклівки і з нього вже правильно все вистругують, щоб це було за один раз. Так правильніше, ну це так ми вважаємо.
Угу.
Але деякі маляри шпаклюють плямами, то теж має право на життя таке. Ну, ми робимо так.
Тобто оці всі майже цілі, тобто тут, бачите, ось крило, воно, ну, типа, не пожмакано нічого.
Ні, це все ідеально рівне.
Але його все одно треба шпаклювати для того, щоб
Все одно буде наноситись шар шпаклівочки для того, щоб оці порочки забило, для того, щоб потім підрівняти оці от, навести кантики, ребришки, щоб вони співпадали чітко з бампером.
кантики.
Це все буде шпаклюватися, пошпаклюється, виготовиться, обратно прикинеться бампер, щоб ці всі ребра співпадали. Маляр наклеїть собі стрічку, по ній подивиться, як в нього ребра співпадають, не співпадають, і тільки після цього він вже буде ґрунтувати і буде фарбувати.
От ти зі свого досвіду скажи, ось люди бояться покрашених деталей. Я думаю, от чесно моя думка, що треба боятися трошки іншого.
Люди бояться пофарбованих деталей тільки тому, що попадали на некачественний ремонт. От і все.
Тобто, коли багато шпакла, потім покрасили, потім воно тріскається через там.
Тріски, да, це від того, що воно погано відрихтовано. Все.
А я, чесно кажучи, ось завжди вважав, що треба боятися поганих кривих ремонтів. Там, де у тебе не співпадає геометрія, там, де зазорів нема.
Воно все потрошку треба боятися, якщо воно все неправильно зроблено.
Все потрошку.
Якщо неправильно зроблена геометрія, нема зазорів. Але вона буде ідеально пофарбована класно. Ну це ж теж неправильно.
Неправильно.
Все йде знизу. Тобто йде з геометрії кузова, потім дорихтовуються якісь там фільончаті вещі, а потім воно вже попадає на малярку. А після малярки вже йде зборка. Тому якщо вона правильно зроблена геометрія, правильно відрихтовано, відчеканено всі фільончаті деталі, то я взагалі в цьому не бачу нічого страшного. У мене всі абсолютно машини, скільки в мене їх було штук 30 або 40, лічно собі купляв, робив. Ні одної машини я цілої не купив, все життя я їжджу на битих машинах, сам власне їх робив. От і
Так, а це у тебе така життєва позиція чого?
все. Бо мені це цікаво.
Отак.
І все. Нема в цьому не дуже багато там якоїсь економії, купити биток, його зліпити і продати. В цьому не, я машини купляю собі, мені це цікаво, як за скільки я зроблю, скільки я туди вкладу, скільки я з цього виручу або не виручу, і таке бувало. От і все, мені просто для своєї цікавості.
Мені особисто отакі проекти цікаві, що, знаєш, десь вона стоїть, машина чиясь вже, да, там хтось її вже, ну, як ми вчора купили автомобіль, вона десь стоїть, там брудна, десь вона там шкрябнута, десь вдарена, щось, і ти її потім приїжджаєш, вона твоя, і ти за нею все це.
Я більше кайфую, коли я беру биток, там, коли там сильний биток, да, там Q7 я собі купляв, розвалено, по морді так нормально. І коли ти її робиш, і потім виїжджаєш, на ній вже їздиш, і ти розумієш, що вона була отака коса крива, а зараз вона їде рівненько, розвал стоїть, все ідеально викрашено, в тебе класна тачка. От ти від цього кайфуєш, коли ти береш кусок котлети і з нього робиш, як кажуть, з гімна пулю. От і все.
Ну, Ваня зі мною такого не дочекається, бо я всі нормальні машини своїм клієнтам підбираю, котлет я йому не привожу. Ось, щось хотів таке сказати, умний, і забув. А чого таких класних варіантів не буде, як у Вані? Бо я особисто віддаю перевагу мінімально пошкодженим машинам. Хай вона буде дорожче в закупці, покупці на аукціоні, але щоб менше було ремонту. Це, за моїм досвідом, це завжди вигідніше. Тому я перед торгами кожної машини скидаю її Вані і скидаю її запчастисту. І вони вже, як хірурги, дають мені остаточне заключення. Як то кажуть, розтин покаже, що на цю машину треба закласти в ремонт, скільки на цю машину треба закласти в запчастини. І разом ми, вже враховуючи мій опит, Ванін величезний опит, опит мого запчастиста, складаємо ціну на ремонт, бюджет на ремонт конкретної машини. Ця вся робота проводиться індивідуально по кожному варіанту. Тобто, якщо для одної купленої машини треба буде перевірити 20, ми всі 20 з Ванею їх перевіримо з нашим запчастистом доблесним, який збере все це дистанційно. Тобто машина в Америці, ми тут, а ми на неї закладаємо ремонт. От, наприклад, на вчорашню білу машину Tesla Model Y ми заклали ремонту 6 тисяч баксів. Хтось так подивиться, скаже, да тут 2,5 і вистачить. Ніфіга не вистачить, бо ми знаємо, скільки коштують запчастини, наприклад, навіть цієї машини. Тому дуже ретельно, дуже відповідально ставимося до кожного нашого клієнта. У нас, до речі, під'їжджає велика партія автомобілів, які були куплені ось нещодавно нашим клієнтом, приблизно 2 місяці назад. У нас буде під'їжджати і Tesla Model 3, тому тему електричок ми продовжуємо. Процес покупки автомобіля з США або Кореї, він завжди індивідуальний під кожного клієнта, бо у кожного з вас свої забаганки. Хтось хоче колір, хтось хоче комплектацію, хтось хоче маленький пробіг, хтось хоче повний привід і так далі, і тому подібне. Тому я дуже ретельно всіх вислуховую, даю свої поради, виключно з мого, відповідно, досвіду по покупці машин з Америки, з Кореї. Все, що я знаю, все мій досвід, можете на нього розраховувати. Я підскажу, що краще, куди краще не лізти.
Які є підводні камені у тих інших ситуаціях. Тому буде дуже цікаво поспілкуватися. Якщо у вас є запитання по автомобілям з Америки або з Кореї, будь ласка, пишіть їх в коментарі, а ще краще дзвоніть на телефон. З радістю поспілкуюся, підскажу, розкажу і привезу і вам гарну машину вигідно.